Чому я це зробила? І я прям ніколи не фотографувалася цією стороною. Так, давайте мені швидко пити, їсти. Казати, що я хвилювалася, це не сказати нічого. Привіт, я Даша. Люблю усілякі б'юті-штуки, одяг, люблю подорожувати. Наразі я знаходжуся на Балі. Також я студент-медик, без року лікар, та й просто класна людинка. Будемо знайомі. Перед тим, як ми почнемо говорити про ринопластику, я вас попрошу підписатися на мій інстаграм. Тим паче, що там в інстаграмі я викладала все день у день, розповідала про свої почуття в день операції, після операції. Тому, якщо вам цікава ця тема, а вам цікаво, якщо ви вже тут, то підписуйтесь на мій інстаграм. І так, перше питання з приводу ринопластики – це чому я це зробила? Я до ринопластики вважала себе красуною, вважала, що я виглядаю класно, і я, головне, любила себе. Але я розуміла, що я трошки не співпадаю з тою картинкою ідеальної мене, якою я себе уявляю. І мені здається, що тут треба відокремлювати. Тобто, ти хочеш зробити операцію, тому що ти собі не подобаєшся, не приймаєш, не любиш, чи навпаки, ти себе так любиш, що хочеш ставати ще краще, ще крутішим. В моєму випадку це був другий випадок. <laughs> До речі, ось так я виглядала до ринопластики. І, в принципі, з однієї сторони, з ось цієї, мені прям дуже все подобалося. Якщо б я так виглядала із лівої сторони, то я б навіть ринопластику не робила. Але мені здавалося, що ось ця сторона виглядає дуже грубо, і я прям ніколи не фотографувалася цією стороною. Як я вибирала лікаря? Я дуже відповідально віднеслася до цього питання, тобто не вибирала лікаря через інстаграм, відміточки, не знаю, поради. У мене були такі критерії, що це має бути класний хірург, по-перше, пластичний, і по-друге, це має бути лор-лікар. Красивий носик – це, звісно, класно, але хотілося б, щоб він після операції працював. Тому лор-лікар – це для мене була прям така зірочка. Боже, я ніби зараз камеру перехрестила. Таких, до речі, лікарів не так вже й багато, але я знайшла, ходила на консультації протягом, напевно, двох років, поки не знайшла того самого. Якщо вам, до речі, потрібні контакти мого лікаря, можете написати мені в особисті повідомлення, я вам надішлю. До речі, забула сказати, що операцію я робила в Києві. Тепер поговоримо про те, як пройшла сама операція та постопераційний період. Сказати, що я хвилювалася, це не сказати нічого. А ще таким неприємним моментом перед операцією було те, що не можна ввечері вже їсти, пити, і так само не можна зранку їсти, пити. Прооперували мене в другій половині дня, тобто я майже добу нічого не пила, не їла, і мені було вже так погано. І коли я ще чекала своєї черги там в операційну, я вже думала, блін, да заберіть мене скоріше, тому що я вже просто не могла, я так сильно хотіла пити. І я пам'ятаю це відчуття, коли я сиділа в палаті. Боже, я зараз це розповідаю, в мене мурахи просто по шкірі. Я сиділа в палаті, чекала, поки мене викличуть, і тут приходить медсестра. А, Називає моє ім'я, я йду за нею по такому довгому коридору, і я розумію, що все, я йду, бляха, на операцію. Але я розуміла, для чого я це роблю. Це була моя чітка ціль. До речі, ідея ринопластики не з'явилася ось так. Це була моя мрія років, так, напевно, з сімнадцяти. Тобто я все прям дуже довго обдумувала. Ковточок кави. Згадала, що такий прикольний момент, я вже лежу на операційному столі, до мене підходить асистент лікаря і каже, що він забув мене пофоткати, він хотів досфотографувати. Я встаю з столу, він починає мене фотографувати, я лягаю, мені починають вкалувати анестезію. І останнє, про що я тоді встигла подумати, я звернулася до цього асистента і така: ой, а як я вас знайду після операції? Скиньте мені мої фоточки, пліз. І на цьому моменті я вирубилася. Коли я прокинулася після операції, моєю першою думкою було: о боже, я жива. Я пам'ятаю, що я лежала під наглядом анестезіолога, і мені дуже сильно хотілося встати, бо в мене боліла спина через те, що я довго лежала. Я прокинулася з таким відчуттям, що мені хочеться потягнутися, встати, кудись піти. І я починаю ось так підіймати шию, до мене підбігає медсестра, одразу каже: так, тихо, лежіть, будь ласка, ще, ще не час вставати. І ось ці десять хвилин до моменту, поки мене не відвезли в палату, вони для мене тривали цілу вічність, бо мені дуже важко було просто лежати ось так на столі. Потім мене нарешті привезли в палату, зі мною була мама, вона сказала, що мене не було десь години три. І вже всі встигли перенервувати. Коли я вже опинилася в палаті, я сказала: так, давайте мені швидко пити, їсти, я голодна. <laughs> Біль я взагалі не відчувала, все було окей, і виглядала я одразу після операції прям огурчиком. І тоді я подумала: блін, якщо все так легко, то я б цю операцію зробила ще років п'ять назад. Але спойлер, це був тільки початок. Дійсно, той день, коли мене тільки прооперували, він прям був дуже легкий, в мене нічого не боліло, ще не було жодних набряків. Я собі похрумала моркву,
Ты уверена? Дарунь, сказали кефир пить и водичку. Проглотила.
попила водичку і лягла спати. Але в ту ніч я так і не заснула, бо ніс в мене не дихав, починався потрохи набряк, я лежала і так, і так, і просто так пролежала всю ніч. Ще зранку і тривога почалася, і ми пішли в підвал. І тільки коли ми вже повернулися, десь о сьомій ранку я змогла заснути до дванадцятої. І ось з другого дня почався просто триндець. По-перше, почав з'являтися набряк. І це якраз те, що приносить найбільший дискомфорт. По-перше, тобі дуже неприємно. По-друге, з очей постійно течуть сльози, тобто ти навіть можеш подивитися в телефон буквально десять секунд, Ти вже просто весь в сльозах, тому мені доводилося лежати просто цілий день заплющеними очима, щоб нічого мене не подразнювало. І по-друге, не забуваємо ж таки, що ніс не дихає, а, і це вже дискомфорт, але ще й окрім цього, ти взагалі не відчуваєш смаку їжі. Тобто для мене кусок м'яса і шоколаду, вони були однакові. Ось спробуйте закрити ніс, заплющити очі і попросіть когось, щоб він вам дав два продукти а, схожої консистенції, але різної за смаком. Ви їх не зможете відрізнити. Ось так було і в мене цілий тиждень. На другий день мені витягнули ватні тампони з носа, але в носі ще залишилися сплінти. Це такі силіконові штучки, вони досить довгі, через які ніс ніби має дихати, проте він не дихає взагалі. Іноді вдавалося лише так трошки видихнути. Пік по набряку в мене був десь на день третій чи четвертий, і потім після того почало ставати трошки легше. Але знову ж таки, вся проблема була через те, що в мене не дихає ніс. Я вночі не могла нормально спати, розмовляти нормально не могла, бо мені було важко сміятися. Тобто головна ціль на ці сім днів – це було просто вижити. А ну і ще тобі дуже важко дається якась фізична активність, тобто пройти п'ять метрів – це вже було таким ніфіговим навантаженням. Потім потихеньку набряк почав стихати, на сьомий день мені зняли сплінти, і це був просто найкращий день мого життя. Бо я нарешті а. почала дихати, і б. відчула запахи і смаки.
Да. А мне можно плакать? А что тебе плакать? От того, что начала вкус, вкус чувствовать? М. Мне просто так вкусно.
І просто життя почалося, полетіли бабочки, фейерверки. І ось реально з сьомого дня моє самопочуття просто up-up-up кожного дня. Сплінти, до речі, знімати взагалі не больно, це навпаки <laughs> таке дуже полегшення. Ну і ось так виглядає мій ніс півроку після операції. Чи задоволена я? Так, на всі сто відсотків. Я прям красотка, топ, сексі чікса і все-все-все ось це про мене. Якщо вам цікаво, як виглядає шов зараз, то покажу вам це в інстаграмі, переходьте. І також в інстаграмі розповім про ціну операції. Ну а вам я дуже сильно дякую за перегляд. Якщо у вас залишились якісь запитання, то обов'язково напишіть їх в коментарях. Всім пока!